Всім привіт-привіт, ми продовжуємо грати в Minecraft. Я поки ми залишились в тому, що ми закінчили. Ну, застряли на місці. Зараз я тільки що вибрався, я продовжу знайшов свої трупи і забрав ці інструменти. Тепер ми можемо вилазити наверх. Оце що таке цікаво? Що це таке? Подожди, що це таке? Це якась ерунда, яку я зараз дізнаюся, яка буде ця, чи бахне, чи ще щось, я не знаю. А, це нічого. Це буквально нічого. Так, ми вилазимо звідси, тому що, ну, тут нічого цікавого немає, ми там побули. Я ту штуку дурну не хочу вилазати, тому що, ну, типа, від неї нічого хорошого не буде. Тому ми кудись ідемо. Ми кудись ідемо. Ми пішли в тупік. Ладно, ми пішли в тупік, то таке діло. Ми йдемо назад. Так, нам треба якось вийти ще вище. Ось.